Олеже, вітаємо з перемогою. І що можете сказати по гарячих слідах по цій грі?
Дякую за привітання. По грі, якби добре, що перемогли, десь свої помилки ми опустили. До речі, дякую також команді «Гренадер» за гарний матч, за якісний. Також за підтримку на початку матчу вони нас зрозуміли, також взяли невеличку паузу. От, ну, я думаю, хто онлайн дивився, це помітив. От, по гарячих слідах треба не пускати погані м'ячі, треба і реалізувати трошки більше своїх моментів.
Сьогодні по ходу гри виходило так, що і ти виходив п'ятим, і Шульга виходив п'ятим плюсом. Це у вас такі домашні заготовки були, що, скажімо так, залежно від ситуації, або ти, або Дмитро виходить п'ятим.
Да, сьогодні дійсно так, не те, що награвання. Ми ж бачимо, да, в футзалі, коли ми не можемо реалізувати свої моменти в чотирьох, потрібна допомога п'ятого. У мене це непогано виходить, і бігати багато не потрібно п'ятим. Тому я підтримую команду, десь якості додати, десь перепочити.
До речі, саме цікаве, що якраз коли в першому таймі Шульга виходив, то, наскільки я пам'ятаю, тоді команда не забила, як тільки ти у другому таймі вийшов, так одразу команда і забила.
Я фартовий просто, <laughs> то воно вдається краще.
Як Олег Блохін фартовий.
Ні, просто Олег, <laughs> Репетій.
Ну і ще таке питання, от якщо ти помітив, то у суперника у другому таймі були відсутні двоє ключових гравців, Більця і Кустов. От наскільки це вплинуло саме на гру суперника, і чи дійсно чи це також допомогло команді твоїй саме скористатися помилками суперника?
Щодо зміни в складі суперника, ну, я до кінця просто хлопців, мабуть, не знаю, тому, ну, ми не помітили. По якості, мабуть, так, вони активні молоді хлопці дають різницю. Але нам, як я говорив на початку, нам потрібно реалізовувати своє. У нас моменти були в першому таймі. Ми зібралися після перерви, де в перерві потрібно було трошки встряску хлопцям дати. Я думаю, це вдалося, тому що ми активніше задіяли. Тому нам просто робити своє потрібно.
Дякую.